Біблія, Книга пророка Ісаї, розділ 64. Як полум'я спалює хмиз і від вогню кипить вода, так нехай твоє ім'я стане відомим твоїм ворогам, щоб від твоєї присутності тремтіли народи. Коли ти сходив на землю і звершував дивовижні речі, яких ми не чекали, то від твоєї появи тряслися гори. З давніх давен не було чути й не доходило до наших вух, і жодне око не бачило іншого Бога, крім тебе, котрий стільки учинив би для тих, котрі на нього покладаються. Ти виходиш, щоб зустрітись з тими, які з радістю чинять праведне і котрі пам'ятають про твої дороги. Так, ти гнівався на нас, бо ми віддавна грішили, але як же нам спастися? Ми всі були як щось нечисте, і вся наша праведність, наче поплямована одежа. Ми всі зів'яли, наче листя, а наші пороки нас несуть, немов вітер. І немає жодного, хто прикликав би твоє ім'я, і хто піднявся би, щоб вхопитись за тебе. Ти заховав від нас своє обличчя і залишив нас животіти в наших гріхах. Але ж ти, Господи, наш Отець, ми лише глина, а ти наш Творець. І усі ми – твориво твоїх рук. Не гнівайся на нас, Господи, понад міру, і не пам'ятай наших гріхів, будь ласка, зглянься над нами, адже всі ми – твій народ. Твої святі міста перетворились на пустелю, Сіон спустошений, Єрусалим зруйнований. Наш святий і прославлений храм, де тобі поклонялись наші батьки, згорів у пожежі. Знищене все, що було для нас миле. Невже й після цього, Господи, ти будеш зволікати, зберігаючи мовчання, і надалі будеш суворо нас карати? Розділ 65. Я був готовий відповісти тим, котрі про мене не питали. Мене знайшли ті, які не шукали мене. Я відповів народові, який не прикликав мого імені: ось я, ось я. Я щодня простягав свої руки до бунтівних людей, котрі, керуючись власними задумами, ходили поганими дорогами. Цей народ постійно викликає мій гнів, як нібито вони переді мною приносять жертви у священних гаях і спалюють ладан на кам'яних жертовниках. Вони збираються в гробницях і ночують у криївках, їдять свиняче м'ясо і гидка юшка в їхніх посудинах. Вони іншим кажуть: зупинись подалі, не наближайся до мене, бо я святий для тебе. Вони їдкий дим у моїх ніздрях, вогонь, що постійно палає. Ось що записано в мене, і не мовчатиму, поки не відплачу, віддам належне за заслугами. Як за гріхи ваші, так і за гріхи ваших батьків, говорить Господь, котрі кадили ладаном на горах і зневажали мене на пагорбах. Я спочатку відміряю їхню відплату, а потім віддам до їхнього лона.
Так говорить Господь: коли виногроно наливається соком, то застерігають, щоб не знищувати його, бо в ньому благословення. Так і я зроблю з тими, котрі мені служать, не знищу всіх. Я виведу від Якова потомство, від Юди дам спадкоємця моїх гір, аби мої вибрані отримали це як спадщину, щоб мої слуги там проживали. Сарон буде пасовиськом для отар, а долина Ахор відпочинком для великої худоби мого народу, котрий мене шукає. А вас, котрі залишили Господа й забули мою святу гору, котрі готують частування гадові та наливають вино для мені, я визначив під меч. Усі ви впадете на коліна і схилите голови під меча ударом, бо я вас кликав, але ви не відповідали. Я говорив, та ви не слухали. Ви чинили зло перед моїми очима, обрали те, чим я гидую. Тому так говорить мій владика Господь. Оце мої слуги їстимуть, а ви будете голодувати. Мої слуги питимуть, а ви будете страждати від спраги. Мої слуги радітимуть, а вас чекає ганьба. Таким чином мої слуги веселитимуться від сердечної радості, а ви будете голосити від сердечного болю, волатимете від душевного розпачу. Ваші імена залишаться як прокляття моїх вибраних, мій владика Господь знищить таких, а своїх слуг назве новим ім'ям. З того часу, хто в краю проситиме благословення, він буде благословенний істинним Богом, і хто буде присягатись, присягатиметься істинним Богом. Попередні страждання забудуться і щезнуть з моїх очей, тому що я створюю нове небо і нову землю, а все колишнє не згадуватиметься і не спаде на думку. Ви ж постійно будете радіти і веселитися тим, що я творю. Адже я зроблю Єрусалим на радість, його народ на втіху. Я радітиму Єрусалимом і втішатимусь моїм народом. Вже ніколи в ньому не буде чути ні голосу ридання, ні звуків голосіння. Там більше не вмиратимуть передчасно немовлята, не буде й старого, який не дожив би свого віку, бо й столітній вмиратиме, як юнак, а столітній грішник буде проклятий. Вони будуватимуть доми і мешкатимуть у них, і насаджуватимуть виноградники та споживатимуть їхні врожаї. Не будуватимуть, щоб хтось інший там мешкав, і не садитимуть, щоб інший споживав плоди. Вік мого народу буде, як вік дерева, і мої обранці користуватимуться плодами своєї праці. Вони не працюватимуть надаремно і не народжуватимуть дітей на горе, а стануть поколінням благословенним Господом, як і їхні нащадки з ними.
І буде так, перш ніж вони заволають, я відізвуся. Вони ще говоритимуть, а я вже почую. Вовк та ягня пастимуться разом, а лев, як і віл, разом будуть їсти солому, а змій харчуватиметься землею. Ніхто на всій моїй святій горі не чинитиме зла і не робитиме шкоди, говорить Господь. Розділ 66. Так говорить Господь: небо – мій престол, а земля – підніжок моїм ногам. Який же дім мені побудуєте і де знайдете місце для мого перебування? Адже усе це створила моя рука, і воно все належить мені, говорить Господь. Але ось на кого я звернув увагу, на лагідного й скрушеного духом, на того, хто тремтить перед моїм словом. Тому нечистивий, котрий ріже на жертву вола, те саме, що вбиває людину. Хто з них приносить у жертву ягня, те саме, що душить пса. Хто приносить хлібний дар, те саме, що свинячу кров. Хто з них кадить ладаном, те саме, що молиться до ідолів. Тому такі нечистиві обирають власні дороги, і вони задовольняються своїми гидотами. Через те і я поверну їхні глузування на них. Чого вони бояться, те наведу на них. Адже коли я кликав їх, вони не відповідали. Я говорив, але вони не слухали, чинили те, що є злом у моїх очах, обирали те, до чого я відчуваю огиду. Послухайте слово Господнє, ті, котрі з повагою ставитесь до Його слова. Якщо ваші брати, які вас ненавидять і котрі вас проганяють заради мого імені, заявляючи, нехай Господь явить свою славу, і тоді ми подивимось на вашу радість, то таких очікує ганьба. Доноситься гомін з міста, чути голос із храму. Це голос Господа, котрий відплачує своїм ворогам. Перш ніж з'явились перейми у породіллі, вона народила. Перш ніж почались болі, вона народила хлоп'ятко. Хто чув про щось подібне, чи хтось таке бачив? Хіба може без страждань і болі з'явитись країна в один день? Хіба може народитись народ відразу? Що ж до Сіону, то ледве відчув він муки, як народились його діти. Хіба можу я довести до переймів, питає Господь, і не дам народити? Хіба можу затримати дитинку, яка з'являється на світ, говорить твій Бог? Тож радійте з Єрусалимом і веселіться з ним усі, хто його любить, тіштесь ним усі, хто його оплакував. Ви отримали можливість годуватись і насичуватись від грудей потіхи, насолоджуватися молоком, яке наповнює її груди. Адже так говорить Господь: ось я до вас скеровую добробут, наче ріку, і як повноводний потік надбання і славу народів. Вас годуватимуть і носитимуть, немовби на руках, і бавитимуть, посадивши на коліна. Як потішає матір свою дитину, так і я вас потішу, ви будете тішитись Єрусалимом. Ви усе це побачите, зрадіє ваше серце, і як свіжа зелень розцвітуть ваші кості. Тоді стане явною рука Господня його слугам, а обурення його ворогам. Бо ось гряде Господь у вогні, а його колісниці, наче вихор, щоб дати волю своєму гніву і виконати свою погрозу в полум'ї вогню. Адже Господь вогнем і своїм мечем судитиме всяке тіло, і буде багато уражених Господом. Ті, котрі освячуються і очищають себе в язичеських дібровах, наслідуючи тих, що всередині їдять свинину, мишей та інші гидоти, всі разом з ними будуть знищені, говорить Господь. Я знаю їхні вчинки, як і їхні думки. Я прийду, аби зібрати всі народи та язики, вони прийдуть і побачать мою славу. Я покладу на них знак, тому тих з них, котрі врятувалися, відішлю до інших народів – Таршіш, Пул, Лівію і Луд, Лідію, до тих, котрі натягують тятиву лука, в Тувал та Яван і до далеких островів, де ще не чули про мене і не бачили моєї слави, щоб вони сповіщали про мою славу між народами. Вони повернуть усіх ваших братів з-поміж усіх народів, як дар Господу, на конях і колісницях, на возах, мулах та верблюдах на мою святу гору в Єрусалим, говорить Господь, так як діти Ізраїля приносять хлібні дари в чистому посуді до Господнього храму. А декого з них я навіть візьму за священників і левітів, говорить Господь, адже як нове небо і нова земля, які я створю, залишатимуться переді мною, каже Господь, так само перебуватиме завжди ваше потомство і ваше ім'я. І буде так, що з місяця в місяць, із суботи в суботу кожна людина приходитиме, щоб поклонитися переді мною, говорить Господь. А коли виходитимуть, то побачать трупи людей, котрі відступили від мене, бо їхня черва не помре і їхній вогонь не погасне. Вони будуть гидотою для всіх людей.